Реконструкція набережної у Житомирському парку імені Гагаріна триває з 2019 року. Загальна сума, яку витратили, складає 32 мільйони гривень. Усі роботи планували завершити ще восени 2021 року та передати об'єкт на баланс міста. Але через певні недоліки цього не зробили, розповідає начальник управління капітального будівництва В'ячеслав Глазунов.
Є недоліки щодо рослинності, які посохли, так, але є гарантійний лист від субпідрядника, який займався озелененням, щодо усунення їх в осінній період, тому що зараз спека і приживання дерев не є доцільним. Тому ці недоліки будуть усунуті пізніше. А так, в принципі, критичних зауважень не було. Об'єкт майже рік стоїть, експлуатується. Да, є вандалізм, пошкоджено щитки, там десь побили плафон, але це так, невеликі такі зауваження. Тому підрядник буде максимально усувати.
За словами В'ячеслава Глазунова, на минулому тижні на бюджетній комісії була зустріч між керівниками комунальних підприємств та підрядником, на якій обговорили подальшу долю реконструкції.
На минулому тижні була бюджетна комісія і були долучені до наради керівники комунальних підприємств Житомирської міської ради, які в подальшому будуть обслуговувати цей об'єкт. Був залучений підрядник, проєктанти. Нарада проходила для того, щоб ми готуємо об'єкт до вводу в експлуатацію, передачу балансоутримувачам, тому створили таку комісію для того, щоб кожне підприємство надало свої зауваження чи якісь потім потреби для того, що їм потрібно в майбутньому для обслуговування даного об'єкту. Я думаю, на цьому тижні вже у нас будуть результати по цій комісії, і ми будемо вже йти на бюджетну комісію, щоб вже ввести в експлуатацію, тому що впереді зимовий період.
Сьогодні набережна користується популярністю серед відпочиваючих. Сюди житомиряни приходять просто на прогулянку з дітьми або ж позайматися на тренажерах. Тим часом деякі з них вже потребують ремонту, хоча набережна досі не введена у експлуатацію. Крім того, можна побачити різні написи на конструкціях та альтанці, а також сміття, яке, власне, і залишають самі житомиряни.